Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Відгружається на Олевськ тракторець РФ 244 з примусовою навіскою, трьохциліндровий, з реверсом, реверс, передок, понижений, повишений, коробка, розпредільник. Такий тракторець вже готовий під кабіну, примусова навісочка. Тракторець перевірений, 11,2 на 24 колісна база, противаги задніх коліс. Отакий тракторець прямує до свого власника. Людина військова, купує братові. Це неодноразові такі купівлі тракторів. В основному хлопці, які знаходяться, захищають Україну, купують рідні трактори. Це в Житомирі і Житомирська область. Бо інші кажуть, що купляють мотоцикли і телефони, бля. А наші купляють сільхозтехніку. Молодці. Отакий тракторець з оновленою торпедою. Бачите, кожен болтик, кожна гаєчка маркирована заводською краскою. Отакий тракторець буде допомагати сільському господарстві в Олевському районі <clears throat> обробляти українську землю. Зараз загрузимося і тракторець попрямує до своїх нових власників. Запрошуємо всіх на проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, Соліси, Джими 404, кабінники, Ловели, 40-ка Оріон, 354 Ловол, Донфен, 244, кабінник, Шифінг СЛ, 504. Вже сьогодні приїдуть також вибирати собі цю техніку, підбирати. Дані тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. 105-й Соліс, 50-ка Соліс, 50-ка без кабіни Соліс, Ловол 504. Всі тракторці в наявності, так само, як і японські тракторці в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Дякую.